Слава Ісусу Христу! Вітаю, дорогі друзі, на YouTube-каналі Небо Он і запрошую до роздумів над Божим Словом. Перш ніж почнемо читати Євангеліє, прошу, щоб ви підтримали це відео вподобайкою, поширенням і обов'язково напишіть коментар, тобто ваше спостереження на тему цього слова, на тему цього уривку Євангелія. Я натомість запрошую вас до Євангелія від Марка, перший розділ від вірша 12. Саме такий уривок пропонує нам церква на першу неділю Великого посту. Того часу Дух швидко вивів Ісуса в пустелю, і був він у пустелі 40 днів спокушуваний сатаною, і перебував серед звірів, і ангели служили йому. А після того, як був виданий Йоан, Ісус прийшов до Галілеї і проповідував Боже Євангеліє. Він казав: «Сповнився час, і наблизилося Царство Боже. Покайтеся і віруйте в Євангеліє». Пустиня є важливим біблійним символом. Перебування Ісуса 40 днів на пустині нав'язує, натякає на перебування Ізраїля на пустині, на мандрівку Ізраїля крізь пустиню, яка тривала 40 років. Саме слово «пустиня» єврейською мовою звучить «мідбар». Мідбар. І це слово є дуже цікавим. Воно складається з двох частин. Мі означає звідкись, так? То з і далі локація якогось місця. Натомість слово дабар, дуже знайоме, думаю, сподіваюсь, що знайоме вам, означає слово і факт, але як дієслово означає говорити. Говорити теж чинити, робити щось. Говорити слово. Тобто для єврейського слухача оте мідбар або міддабар <laughs> звучить як звідти говорить. Хто говорить? Ано сам Господь Бог говорить. Пустиня – це місце, де Господь прагне промовляти до людського серця. В книзі пророка Осії, до прикладу, читаємо, як Господь має намір заманити Ізраїля в пустиню. Для чого? В другому розділі читаємо: «Ось чому я її заманю і заведу її у пустиню, і буду до її серця промовляти». Навіщо Господу заманювати в пустиню народ, щоби промовляти там до нього? Навіщо Господь запрошує мене і тебе в пустелю, щоби нам там щось говорити? Ну, здається, що ми є опорні на те, щоби слухати, ми постійно кудись тікаємо, кудись відчуджуємося, щось шукаємо і тому потребуємо такого місця, де ніщо нам не буде заважати, місця випробування, місця, де нам залишиться Господь Бог. І тим місцем є пустиня. Передусім маю на думці зараз ту духовну пустиню. Текст від Марка, він сильно відрізняється від Матея і Луки. Матей і Лука, вони підкреслюють боротьбу зі спокусами. Пам'ятаємо цей діалог. Диявол спокушує Ісуса трьома спокусами. Ісус на кожну з цих спокус відповідає: написано, написано, написано. Ісус бореться, змагається Божим Словом. Оте тричі написано, посилання, очевидно, на Боже Слово. Натомість Марко не розповідає про ці спокуси, обмежується лише самою згадкою, що Ісус був спокушуваний сатаною, але навіть тих спокус не описує. Очевидно, що Марко кладе натиск на щось інше. На що саме? Ано на факт самого перебування Ісуса в пустелі, в пустині, серед спокус, серед звірів і серед ангелів. Таким чином, Марко представляє Ісуса як нового Адама, бо саме Адам перебував серед <laughs> звірів і ангелів в раю, і саме там був переможений спокусою. Тепер новий Адам входить в пустиню. Чому в пустиню? Тому що життя після гріха, замість того, щоб бути садом, квітучим, наводненим, є пустинею. Пустинею. Вже в третьому розділі книги Буття ми читаємо про це прокляття землі, що вона буде терня будь-яки родити, і людина буде в поті чола здобувати собі на хліб. Тобто це вигнання з раю є одночасно таким вигнанням куди? Ну, життя, яке є пустинним, пустим. Новий Адам входить в пустиню і, перемагаючи спокуси лукавого, відновлює отой первісний порядок. І, власне, знаком того відновленого порядку є згадка про те, що Ісус перебуває з дикими звірями, і ангели Божі йому служать. Не знаю, чи ви звернули увагу, що подібні знаки товаришують не одному католицькому святому, ну, до прикладу, святому Павлу Першому Пустельнику або святому Франциску Асійському, який приручив вовка. Уявляєте, приручити вовка? Чи ви коли-небудь бачили вовка в цирку? Левів там можна побачити, Інших тварин можемо там побачити, слонів можемо побачити, але вовка, я ніколи не бачив вовка в цирку. Здається, що це звір, якого неможливо приручити, неможливо його якось, ну, власне, удомашнити, чи як то сказати. А святий Франциск йому вдалося. Хтось, хто входить в такі глибокі відносини з Богом, природа починає бути такій особі слухняна. Тут можемо згадати і про інших святих, про, наприклад, святого Герарда з Айнзідельн, такий бенедиктинець, можливо, ще хтось, можливо, ще ви когось пригадаєте, то можете поділитися, наприклад, в коментарях. Але не на цьому хочу зупинятися зараз. Пригадаймо собі, дорогі мої, що Адам був сотворений шостого дня. І того самого дня були сотворені тварини, звірі. Звернімо увагу, що людина не має якогось свого окремого дня сотворіння. Нам, можливо, би хотілося, щоб ми так окремо були від усіх сотворені. А ні. Разом з тваринами, разом Господь Бог сотворив верблюдів, тигрів, шимпанзе, корову, овечок, не знаю, і людину. Людину десь так під вечір, я думаю. Жартую, звісно, цей текст має такий образний характер. Отже, що то означає, що людина сотворена в той самий день, що і тваринний світ? Ну, дуже просто. Означає, що в якійсь мірі ми належимо до тваринного світу, до конкретного класу, до конкретного гатунку, виду. Даруйте, не розуміюся в тих біологічних термінах. А з другого боку, ми якби перевищуємо отой тваринний світ, бо людина сотворена на образ і на Божу подобу. В людині є наче дві стихії, дві влади, два якихось начала. Є ось це тваринне начало і божественне. Є тваринна сутність і образ і подоба Божа. І це тваринне єство ось це має коритися отому образу і подобу Божому, тому божественному началу, скажімо так. В книзі «Буття» ця підлеглість, ця підпорядкованість виражена в такій символічній дії. Адам в певний момент називає звірів. І дав чоловік назви всякій скотині, всякому птаству піднебесному, всякому звірові польовому, але для чоловіка не знайшлося помочі йому придатної, читаємо в книзі «Буття». Надання імен – це не що інше, як демонстрація влади. Назвати щось – це мати владу, це розуміти єство отого чогось, так? Мати владу над тим чимось. І це стосується, різних порядків, теж духовного порядку. Уявімо собі зараз, наприклад, що людина бореться з якоюсь залежністю. Не знаю, з алкоголізмом, наркоманією, порнографією, не знаю, з гординею, там, ще там чимось. Але боїться її назвати, всяко заперечує цьому. Каже, ні-ні-ні, це неправда, це не про мене. Я не алкоголік, я не наркоман, я не еротоман, я не гордий, я смиренний. І врешті надходить момент, коли вона починає називати оту свою ваду, той свій гріх, ту свою залежність по імені. Надає назву, називає це конкретно. І це є перший крок, дорогі мої, коли проявляється влада над тим чимось. Від цього починається шлях до перемоги. Від того, щоб назвати цю дійсність. Це перший акт людини, коли проявляється її сила. Звісно, думаю, що той акт мало можливий є без Божої благодаті. Отже, в райському саду, в райському стані, в стані до гріха, оте тваринне начало людини кориться її божественному образу. Тіло, інстинкти, емоції, афекти підкоряються духу, розуму, інтелекту, волі. Розум, воля є то влади людські, людські риси, назвемо так, які уподібнюють нас до Творця, до Бога. Коли людина согрішила, то гріх порушив оту ієрархію в людині. Людина стала розділеною в собі, а її воля, людська воля, зруйнована, ослаблена, зранена і починає коритися тваринному єству. Тому в ситуаціях такого крайнього якогось падіння, крайньої деградації ми стверджуємо, що людина мало чим подібна, мало чим відрізняється, вірніше, від тварини. І навіть коли ми так досадно хочемо сказати, то ми кажемо, ох, яка ж ти... Далі не хочу продовжувати. Але ви розумієте. Час від часу, думаю, ми досвідчуємо того, що в нас відбувається боротьба між тим тваринним і тим Божим. Ну, може, наведемо декілька простих таких прикладів з нашого щоденного життя. Не буду в якійсь високій духовній матерії там драпатися. Давайте з нашого щоденного життя. Ну, чи була у вас, до прикладу, така ситуація, що вам дуже-дуже захотілося мандарин? Були свята, різдвяні, і ви купили мандарин.
І так одного вечора вам так страшно захотілося мандаринку. Ви підходите до холодильника, відкриваєте його, а там всього-навсього одна мандаринка, одна єдина. І ви постаєте перед вибором з'їсти чи, до прикладу, віддати дружині, бо пам'ятаєте, що і вона теж хотіла мандаринку. <laughs> Або чоловіку, або брату, або сестричці. Чого домагається в цей момент тваринна сутність наша? Дуже просто. Бери і їж. Але коли ви перемагаєте, коли перемагає вас образ Божий, то, в принципі, і ви задоволені, відчуваєте оту сатисфакцію, а й ваші близькі теж, думаю, задоволені. Але здається, що по-різному буває. Або приходите ви втомлені з роботи, вечір. Нарешті вам дали вже святий спокій, ви можете відпочити, зайнятися улюбленою справою, почитати книгу, подивитися якийсь фільм, або просто полистати стрічку у Фейсбуці. Здається, що останніми роками то є більш популярна справа. І тут неочікувано ваша старша донька конче потребує допомоги і помочі від вас. Потребує розмови, потребує, щоб ви допомогли їй в чомусь. І відразу відчайдушна боротьба у вас всередині відбувається. Лінія фронту проходить через серце. Або чи бувало таке, що вам потрібно встати вранці на молитву, на святу месу? І тут уся наша тварна сутність заявляє про себе, бореться з усіх сил. Дорогі, напишіть, будь ласка, чи таке щось траплялося з вами. Святий Беда Венерабіліс, святий Беда Шанований, зауважує в зв'язку з цим уривком наступне, що Христос живе серед диких звірів як людина, але як Бог користається зі служіння ангелів. Отже, коли в самотності святого життя ми з неоскверненим розумом зносимо тваринні звичаї людські, ми заслуговуємо служіння ангелів, через яких, звільнившись від тіла, ми будемо переведені до вічного щастя. Ця присутність ангелів і їхнє служіння Христу виражене грецьким словом «діаконео». Дуже відоме слово грецьке, і звідси походить служіння диякона. І це слово найчастіше перекладається як «услуговувати». Ну, до прикладу, нещодавно ми читали про оздоровлення, зцілення тещі Петра, яка потім встала і услуговувала їм діаконео. Або це слово описує служіння Марти в Євангелії від Йоанна, 12 розділ, коли Ісус прийшов в дім Лазаря, якого був воскресив із мертвих. І Лазар сидів при столі, а Марта услуговувала діаконео.
Ну і справді можна перекласти це слово дійсно так, служити, услуговувати, але це слово виражає не просто служіння, а конкретний вид служіння, а саме служіння при столі. Тобто услужити так, щоб хтось наситився, щоб хтось поїв, був насичений. В контексті ось цього уривку, який ми читали, це набирає нових таких барв. Чому? Бо Ісус постить, змагається з спокусами, перемагає ці спокуси, і потім ангели приходять, щоб услуговувати йому. Неймовірно. Так наче Небесний Отець подбав, щоб Ісус був насичений. Коли ти переможеш в Ісусі спокуси, коли в ньому теж підеш на пустелю, то зазнаєш справжнього небесного насичення. До зустрічі!